Так, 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 що там? Одна мить. От, хочу смачний тортик. Нічого собі. Добре, спробую. Що там, торт? Без проблем. І так, я вже приступаю. Першим ділом беремо форму квадрат та виріжемо квадрат з бісквітів. Зайве прибираємо. І тут також зріжемо края. Чудово. Ухнемо. І ще раз ухнемо. Ага, майже відрізали. Давай, давай, ще трохи. Все, все, достатньо. Форма готова. Тепер мені знадобиться жуйка хуба-буба. Бабуся, потримай, будь ласка. О, давай. А я витягну. Чудово. Намотаємо довкола мого тортика. Ось так. Вистачило і навіть з дахом. Погляньте, який класний тортик-будинок. Ой. Які ж ви смішні. Ой, не можу. Добре, варто продовжити. Візьмемо наті та поліємо зверху щільним шаром. Неймовірно апетитно. Далі в хід підуть вафлі. Так, те, що треба. Ой, ваша вафельна вежа ледве не впала на мене, шеф. Дякую, що піймали. Так от, продовжимо. Викладаємо вафельки на мій торт. І вуаля! Мій торт-будинок з трубою готовий. А довго я ще буду тримати? Ой, шеф, ви мене зовсім не здивували. Краще зацініть мою вежу. Зараз я торт прикрашу, так прикрашу. Ой, та що ж таке? Все на мене валиться. Так, ну і що, поїхали. Викладу ось ці плиточки шоколаду ось так. Який же гарний торт виходить. Я вже більше не можу все це тримати. А, падаю. Ой, мабуть, це боляче. Мій торт гарніше. Та ще чого. Зараз як залью топінгом, і ти сама все зрозумієш. Ну, знаєте, шеф, а я залью хуба-бубу. Ось так. Ой, не хвилюйтесь, зі мною все добре. Мій торт краще. Я сказав мій. Та як же ви мені набридли? Ану, розійшлися обоє. Розлютили бабусю. І так, беремо кавун, озброїмось ножами.
І всю лють я викладу в цей кавун, як справжній ніндзя. Ось який чудовий будинок у мене вийшов. Прикрашаємо шкірками, фруктами та ягодами. Смачний і корисний тортик майже готовий. Ой, так би сама і спробувала. Ого, смачного! Вау, яка ж краса! Все таке оригінальне. Мабуть, дегустацію я почну от із цього тортика. Як же багато в ньому шоколаду. Ммм, смачно. Дуже смачно. Далі я спробую рожевий будинок. Здається, він із жуйкою. Ммм, так воно і є. Зараховано. А ось це кавуновий торт. Обожнюю кавунчик. І ягідки також люблю. Отак. Це поєднання солодкого та кислого просто відмінне. Ммм. І так, перемагає цей торт. От, будете знати, дурні забіяки. Що ж ми будемо готувати цього разу? На цей раз я хочу сендвіч. Приготуєте? Без проблем. Звичайно. Ох, я зараз такий сендвіч зроблю. Всі просто впадуть. І так, поїхали. Нарізаємо ковбаску кружечками. Багато, дуже багато ковбаси. Отак. Ого. Добре. На чому я там зупинилась? Візьму форму метелика і виріжу з кольорового хліба ось такі милі фігурки. Зверху намажу крем щільним шаром. Симпатично. Але це ще не все. Тепер розкладу різні фрукти і накрию другою половинкою. Краса. Ой, пригощайся полуничкою. Ні, не їм я таке. Ну що, я також вирішила, що візьму кольоровий хліб. Лише вкрию я його шоколадом. Чим більше шоколаду, тим краще. Це усім відоме правило. Ммм, смакота. Ну а зверху я насиплю мармеладки.
Повторюю так декілька разів. Краса. Бабуся, що скажеш? Розумниця. Ой-ой-ой, це ще що таке? Здається, це неймовірно величезний сендвіч від шефа. А як же його їсти? І продовжуємо. Сир, овочі, сир, овочі, помідорки, огірки і ковбаска. Ну що, можна закривати? Хух, готово. Е, смачного. Нічого собі. Ніколи в житті не бачила такого величезного сендвіча. Я вражена. Але дегустацію почну із цих милих метеликів. А ну-ка, залітайте до мене в ротик. Ммм, смачно. Прикольно. Так, тепер спробуємо ось цей кольоровий сендвіч. Ммм. Так, також навіть зовсім непогано. Ну що, а тепер переходимо до цього гіганта. Як же мені його кусати? Спробую з цього боку. Ого! Ось це смакота! Я в захваті. Перемагає сендвіч гігант. Правда, я такий радий. Велике дякую. Цього разу я хочу, щоб ви приготували морозиво. А, лише його зробимо. Мм, треба поміркувати. Є у мене одна геніальна ідея. Настав час блищати та тішити. І це я не про себе, а про цей золотий ріжок. Ой-ой-ой-ой, можна так осліпнути. Ох, добре, де там мій блендер? Ага, наче намацала. Так, для початку подрібнемо помідорки, потім лимончики і нарешті брокколі. Так, ну запах наче нічого. Тепер заливаємо у форму. Хм, що ж там далі?
А, бабуся, далі треба заморозити. О, точно. Нічого собі, як швидко. Дякую, моя хороша. Ну що ж, я вже на фінішній прямій. І так. Зараз за допомогою штопора залишилось дістати з моркви серединку. А тепер можна наповнювати мій пепе-ріжок ось цими дуже корисними кульками. Як оригінально та апетитно вийшло. Правда, шеф? Ви серйозно? Ой, я не можу. Дивіться та навчайтесь. Беремо полуничне морозиво і обережно кладемо у цей дорогоцінний ріжок. А зверху поливаємо золотим топінгом. Неймовірно. Пепе морозиво. Золотий ріжок. Пепе морозиво. Ням-ням-ням, смачно як. Ой, а у вас все готово? А що ж мені робити? Хм, ідея. Пофарбую шоколадом стіночки ось так. А потім залью молоком. Отак, те, що треба. Ну і, звичайно, не забуду про топінг. Вставляємо паличку. А тепер заморожуємо. Таким чином у мене вийде величезне ескімо. Ой, яке ж важке! Але виглядає неймовірно. Смачного. Нічого собі, яке велике морозиво. Ого, золотий ріжок. А це що? Виглядає дивно. Добре, ризикну спробувати. Ні, це зовсім не смачно. Зовсім. Ну що ж, а тепер я спробую цей золотий ріжок у прикольній ручці. А, дуже смачно. Ну і нарешті залишилось це велетенське ескімо. Ох, важке. А? Неймовірно.
Це однозначна перемога. Я? Я перемогла? Так, ура! Ні! Я... Шоколадна їжа проти справжньої. Ого, це ж динаміт? Він може вибухнути. Зачекайте. Ні, цей точно не вибухне, бо він шоколадний. Як же класно! Ніколи не їла раніше шоколадного динаміту. Але цей такий смачний. Просто неймовірно. Вау, як же це апетитно! І настільки смачно, що зупинитись просто неможливо. Залишився останній шматочок і таймер. Іди сюди, мій смаколик. Отак, це було щось. Джулі, якщо у мене був їстівний динаміт, то у тебе справжній. Мамочки, він же вибухне. Нам потрібна допомога. Ой, що це? Чула, що комусь потрібна допомога. Дві дівчини та динаміт. Супервумен вже летить. Привіт, милі пані, як поживаєте? Ах так, динаміт. Для початку треба вас убезпечити. Посуньтесь, ось так. За стрічку не заходити. А тепер настала черга динаміту. Як же тебе вирубити? Може, тут є якийсь вимикач? Ну ж бо давай, ламайся. Ой, якісь кнопочки. Ой, здається, я не туди натиснула. У мене не вийшло. Бажаю успіху та поспішаю рятувати кошеня. Вона ж його не знешкодила. Давай подивимось. О, ні, таймер все ще йде. Дивись, у мене є попіт. І як він нам допоможе? Ти маєш рацію, треба щось серйозніше. Чарівна паличка? Серйозно? Добре, а як щодо бензопили? Прибери її подалі, благаю. Нічого тобі не подобається. О, ось це, я гадаю, точно підходить. За допомогою щипців треба перерізати один з дротів. Я обираю блакитний, бо це мій самий улюблений колір. О, ні, динаміт вибухнув. Чекайте, дівчата, це ж шоколад. Ось це вам пощастило. Швидше ловіть. Хто більше піймав, той переміг. Джулі, я тебе обіграю. Неважливо, хто переможе, головне, що нам обом смачно. Згодна. Новенький айфон? Здорово. Давайте дізнаємося, у кого справжній, а у кого шоколадний. Джулі, давай швидше дивись. Сенсорний екран не працює. Так, тому що у мене шоколадний айфон. Як же здорово і як же смачно. Тоді в мене точно справжній. Як же круто, що у мене з'явився новий айфон. Хочу швидше зробити купу селфі. О, я також хочу пофоткатись. Джулі, не заважай. Що? Ах, так? Ну окей. Тоді я тебе злякаю. Як тобі таке, Ніколь?
Злякалась, злякалась. Ой, не можу, ось це ти боягузка. Все, все, не заважаю. Тим паче. О, ні, мій телефон розбився. О, але Джулі то про це не знає. Джулія, як щодо того, щоб помінятись? Я так хочу спробувати твій шоколадний айфон. Супер, з тобою приємно мати справу. І з тобою. Що? Він розбитий? Ніколь, мені не потрібен твій зламаний телефон. А ну-ка забирай назад свій справжній, а мені віддай залишки шоколадного. О, шоколадна зарядка. У мене з'явилась ідея. Треба спробувати зарядити те, що залишилось від мого телефону. Так, працює. Мій телефон відновився. Що? У Джулі знову цілий шоколадний айфон? Так, і я його весь з'їм. Як же смачно! А може, з моїм справжнім телефоном це також спрацює? Вмикаємо зарядку. О, ні. Ніколь, ти чого? Здається, не варто було цього робити. Так, але зачіска у тебе кумедна. Ого, це шоколадні яйця кіндер-сюрпризи. А що у Ніколь? І у Ніколь також шоколадні яйця. Відчуваю, щось буде тут не так. Але давайте перевіримо. Я із задоволенням почну. Першим ділом упаковку геть. Супер! Настав час спробувати. Вау, як же смачно! Нічого собі! А всередині Скітлз. Як же здорово! Я їх просто обожнюю. Ох, мені також не терпиться спробувати. Знімаємо упаковку та насолоджуємось смаком. О, ні, яка гидота! Це справжнє яйце. Бррр, просто жахливо. Ну, а я продовжу ласувати. Ого, а в цьому яйці мармеладні ведмедики. Неймовірно. Тепер мені цікаво, що всередині інших яєць. Перевіримо. Вау, тут мальтізерс. Ось це крутяк. Як же мені подобається. Так, Джулі, що таке? Хочеш, щоб я з тобою поділилась? Ну вже ні. Їж свої справжні. Жадіна. Ну нічого, я знаю, як її провчити. Підкладу Ніколь одне зі справжніх своїх яєць. Подивимось, як вона відреагує. Цікаво, а тут який смаколик? О, ні, це ще що за гидота? Так, пранк спрацював. Ну як тобі на смак моє справжнє яйце? О, ні. Ти що накоїла, Ніколь? Я тепер вся в яйці. Більше так не роби. Добре, добре. З'їм я всі свої яйця. Хоча, знаєте що, до мене прийшла одна чудова думка. Мені ж дістали справжні яйця, а значить, я можу приготувати з них смачну яєчню. О, так, в такому вигляді яйця буде їсти куди приємніше.
О, так, як же апетитно виглядає. Джулі, а ти мене пригостиш? Будь ласка. Звісно, ні. Ні? Ну і хто тут ще жадіна? Дивись, зараз покажу класний прийом. Підкидуємо і ловимо. О, так це ж ідеальний момент для пранка. О, ні. Так, вийшло ідеально. Ох, бідолашна Джулі, ти вся в яєчні. Ой, не можу. Я зараз під стіл від сміху впаду. На цей раз дівчатам дісталась Кока-Кола і картопля фрі. Цікаво, у кого шоколадний набір. Ого, нічого собі. Здається, у мене пляшка шоколадна. Ось це так, як же здорово. Дуже смачно. Ням-ням-ням. А що буде всередині? Вау! А всередині Скітлз. Який же він гарний та апетитний. Не терпиться все з'їсти. Так, мені дуже подобається. Ну все, тепер я спробую свою Кока-Колу. О, ні. Тільки не це. Дарма я її так трясла. Ну от, я вся мокра та колу не спробувала. Припини сміятись, Джулі. Вибач, але це було смішно. Ну що ж, а тепер я спробую свою картоплю фрі. Виглядає, наче справжня, але насправді вона шоколадна і в сто разів смачніша, ніж звичайна. Ммм, клас. А знаєте що? Навіть упаковка у мене їстівна. Отак, смакота. Не сумніваюся, що моя упаковка нічим не гірша і також. О, ні, це справжня картонна коробка. Гидота, поїла паперу. Добре, подружко, не сумуй. Тримай, спробуй мою, вона точно смачніша, ніж картон. Велике дякую. Отак, і справді смакота.